Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja. Сьогодні я хочу розповісти топ три мотоцикли для наших дорогих дівчат. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми розпочинаємо. Ну, у нас на першому місці це скутера, це іменно один тип із скутерів, це не механічні, це електричні скутера, тому що дівчата не люблять іноді кататися дуже швидко, це є види дівчат таких. Вони беруть електричні скутера і катаються спокійно на них, здають на права, купляють шолом, катаються. Ну, якщо дівчина хоче мати невеликий, або жінка хоче мати невеликий екстрім, ну як для жінки це теж підійде електричний скутер. Ну, різних категорій є, і на, іноді беруть навіть різні скутера. Ну, для нас тепер у цей час тільки катаються за електричними скутерами, бо багато ремонтних доріг, і це вбити можна і скутер, і себе. <laughs> У нас на другому місці це пітбайки, це іменно кросові пітбайки, як ендуро, як Кавасакі, тому що це не них дівчата, іменно дівчата, такі як двадцять-двадцять п'ять років. Якщо займаються мотокросом, мотокрос — це спортивний мотоциклетний спорт, на якому катаються різні мотоциклисти, як і чоловіки, так і жінки. Тому що це полоса препятствий, яку ви об'їжджаєте на мотоциклі. Ну, це не суть. Ну, і жінки купляють собі так ендуро або Кавасакі іменно в пітбайках, тому що це мотоцикл даний, тому що можна отримати емоції і адреналін. Тому що тепер цей час дівчата більше катаються не на машинах, а на мотоциклах. Ну, є такі, які взагалі не здають права на мотоцикл, не, а тільки на машині. І це рідко на машині, це <laughs> часто на таксі. І це все інше. Тому що тепер дівчата катаються більше іноді, іноді на мотоциклах. Це не даю сто відсотків гарантії, що усі катаються іменно тільки на мотоциклах, бо це їхня суть. Ні. Є багато дівчат, які катаються і на машинах, і на мотоциклах, навіть іноді на велосипедах, і на електровелосипедах, це коли.
Ну, найбільше, я говорю, катаються на мотоциклі. Вони займаються як мотокросом і получають перші міста на змаганнях і так далі. На третьому місці у нас це такі, як вам би сказати, кросові. Це як Ninja, Gixxer і так далі. Тому що ці, ну, дані три мотоцикли, як, два мотоцикли, які я назвав, вони спортивні дуже мотоцикли, і на них на спідометрі от сили двісті вісімдесят — двісті дев'яносто пробіг у них такий. Ну, на спідометрі це ж так інше. Ну, тепер, е, на даний момент тут у, по різних трасах, по городах їх можна побачити, але це дуже в рідкому стані. Ну, якщо вам потрібен бюджетний мотоцикл, це потрібно вам до скутерів і до пітбайків, бо тому що це Gixxer та Kawasaki, вони дуже дорогі. Один стоїть п'ятдесят одну тисячу гривень, а другий стоїть от сили сорок шість тисяч гривень. Це дуже багаті великі гроші для цих мотоциклів. Ну, вони дуже качественні своїм типом, тому що якщо вони їх купляти, то вони вам прослужать чотири-п'ять років, тому що в даний момент ці мотоцикли дуже круті і класні. І це все інше. І я вам розказав тепер про ці, е, два мотоцикли ці, і вони навіть іноді катаються і по городах. Ну, їх не можна використовувати іменно для дорожніх трас. Е, дорожніх трас їх можна використовувати, але для змагань, як мотокрос, не можна, тому що там дуже слаба подвеска, там один три амортизатори, один ззаді великий і два спереду на вилці. І це все. І так же само і на Gixxer. Ну, Gixxer, він, він Gixxer, ну, на Gixxer двісті дев'яносто вісім пробіг, був заміряний одним хлопцем, який був заміряв на рівній дорозі. Це рівна траса була, це полігон був, і замірював він, скільки проїхав. Це було двісті дев'яносто вісім на пробігу кілометрів в час. Ну, на Kawasaki Ninja це двісті п'ятдесят, це максимум, це все.
І на даний момент це все я вам розповів про мотоцикли. Но дівчата є такі, які вибирають різні шоломи. Є у виді шоломи з вушками, вони одягають чорні куртки, кожані, це все інше. Тому вони вибирають різні мотоцикли, їм под е, одяг, під їхній стиль, це все. І на цьому все. Всім удачі і всім пока. Ставте лайк і підписуйтеся на канал.